А тобі подобається фотографувати? На фотографіях можна зберегти унікальні та особисті моменти життя, важливі, щасливі чи просто смішні. Збережені на комп'ютері чи смартфоні зображення зручно переглядати за допомогою спеціальних програм. Що це за програми та які в них є особливості, дивися далі у відео. Роздруковані фотографії зручно продивлятися в спеціальному альбомі, а збережені на комп'ютері чи смартфоні за допомогою програм для перегляду графічних зображень. Серед них фотографії Microsoft, вбудована програма в операційній системі Windows, Google Фото можна використовувати з обліковим записом Google, Preview – вбудована програма в операційній системі Mac O S, FastStone Image Viewer із безплатною ліцензією. Перегляд зображень – тільки одна функція цих програм, і з ними можна виконувати ще й інші дії. Наприклад, відкривати зображення різних форматів, виконувати навігацію між зображеннями, змінювати масштаб, обертати зображення, робити показ слайдів для автоматичного перегляду, виконувати базове редагування. Як виконувати ці операції в програмі для перегляду зображень, дізнаєшся за мить. Розгляньмо програму фотографії в операційній системі Windows. Насамперед спробуємо відкрити в ній зображення. Для цього наводимо курсор на зображення, клацаємо правою кнопкою мишки, вибираємо «Відкрити за допомогою» та «Фотографії». Ця програма часто є основною для перегляду зображень за замовчуванням. І тоді, щоб відкрити зображення, потрібно просто навести на нього курсор і двічі клацнути лівою кнопкою мишки. У нижній правій частині цієї програми є така панель. Розгляньмо її детальніше. За допомогою цих кнопок масштаб зображення можна збільшити чи зменшити. А тут можна побачити, на скільки відсотків масштаб зображення було збільшено чи зменшено. Це кнопка на весь екран, щоб переглянути зображення в повноекранному режимі. Щоб вийти із цього режиму, потрібно натиснути клавішу Escape. Розгляньмо верхню панель програми. Тут є кнопки, щоб виконувати такі дії із зображенням: редагувати, повернути, видалити, додати до вподобань.
Можна ще переглянути інформацію про файл, його назву, дату і час знімання, опис, розмір, відомості про пристрій, на який було зроблено зображення, джерело і шлях до файлу. Якщо натиснути на кнопку «Додатково», зображення можна зберегти, змінити його розмір, скопіювати, скопіювати шлях до зображення, установити на екран блокування, фон чи плитку програми тощо. Над зображенням можна виконувати такі операції редагування: обітнути його частину, повернути, вибрати додаткові параметри пропорцій, відобразити по горизонталі та вертикалі, коригувати світло й колір, застосувати автоматичне покращення чи вибрати фільтр для зображення, намалювати додаткові елементи, зробити точкове виправлення певного фрагмента. Також є можливість розмити, видалити чи замінити фон. Зверни увагу на кнопки ліворуч зверху, скасувати, щоб видалити попередню дію, скинути, щоб видалити всі дії, виконані із зображенням. Припустімо, що ми внесли всі зміни в зображення і редагувати його більше не будемо. Тож далі натискаємо на кнопку «Параметри збереження» та вибираємо потрібний варіант. Зберегти копію, якщо відредаговане зображення потрібно зберегти як новий файл. Зберегти, щоб зберегти зміни в оригінальному зображенні. Скопіювати відредаговане зображення в буфер обміну, щоб вставити його в іншій програмі. Тримай невеличке завдання для засвоєння знань. Припустімо, нам потрібно створити копію такого зображення, а перед цим обітнути його та збільшити насиченість кольорів. Подумай, які інструменти із програми фотографії можна для цього використати. Нехай ми хочемо залишити тільки прямокутний фрагмент із жовтою лампою. Для цього відкриваємо зображення в програмі, натискаємо на «Редагувати зображення», перетягуємо маркер, щоб обітнути зображення. Перейдімо до насиченості кольорів. Відкриваємо вкладку «Коригування», знаходимо розділ «Колір». Перетягуємо відповідний повзунок, скажімо, на двадцять п'ять. Зміни виконано, залишається зберегти зображення. Натискаємо на параметри збереження і зберегти як копію. Вибираємо папку для збереження. А в якій програмі ти переглядаєш і редагуєш свої фотографії? Напиши в коментарях.
Запам'ятай приклади програм для перегляду зображень: Фотографії Microsoft, Google Photo, Preview, FastStone Image Viewer. За допомогою цих програм можна виконувати такі дії: відкривати зображення різних форматів, виконувати навігацію між зображеннями, змінювати масштаб, обертати зображення, робити показ слайдів для автоматичного перегляду, виконувати базове редагування. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!